триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День шістдесят сьомий. Життя у нас одне. Дійсно, у нас тільки одне життя. І це життя я не маю права використати просто так, а я хочу, щоб воно було повноцінним, ефективним і цілеспрямованим. Тому я звертаю увагу на Боже покликання в своєму житті. Рекомендую це робити і кожному із вас, тому що саме те, що заплановано Богом, і веде нас до успіху і щастя. Але так як багато людей не розуміють навіть формулювання звернутися до Бога, то поясню простіше. Біблія – це як закон Божий, або як Слово Боже, або як інструкція для життя. Вона кожному із нас дає такі як якірки, знаєте, якір, який тримає нас, щоб наше плавання було успішним. Тобто він дає нам можливість зупинятися на якомусь моменті і зрозуміти, хто ми є. Так от, в Біблії ці якірки є для кожного із нас. І нам потрібно дійсно прочитати Біблію, нам треба прочитати це слово для того, щоб знайти ці якірки. Цей якір допоможе нам формулювати правильно або формувати правильно життя. Далі, в Біблії є Божі принципи. Вони передбачають ті моменти, які, наприклад, дадуть нам можливість успішніше розвиватися, швидше розвиватися, в чомусь шліфувати себе, обрізати. Тобто ці принципи, вони дуже важливі. І дайте мені відповідь, будь ласка, на просте питання. Якщо людина не читає Біблії, чи здатна вона зрозуміти цінність життя? І чи здатна вона оцінити це життя, що воно лише одне єдине? Тобто не можна буде повернутися. Це ж як товар, знаєте, от все, він куплений, ну його не можна повернути назад. Час пройшов, його не можна повернути назад. Все, що я втратила, я втратила. І цей день не повториться, і цей момент не повториться. Можливо, будуть програні якісь інші варіанти, але разом з тим, от саме цей не повернеться. І знаєте, як дуже класно написано в притчі дев'ятнадцятий розділ, двадцять перший вірш, де Бог каже, багато задумів в серці людини, але здійсниться тільки те, що визначене Господом. Як це так? Люди ж такі, знаєте, горді, високомірні, вони кажуть, це здійсниться те, що я хочу. А Бог каже, ні-ні-ні. Здійсниться тільки те, що задумано мною, а все інше пролетить. Тобто все інше буде даремною тратою часу, сил, ресурсів, енергії, здоров'я і самого життя. Ось чому я сказала, що життя – це час. І час треба хранити, берегти, бо він не повертається. І ось чому важливо заглядати в інструкцію, читати інструкцію по експлуатації свого життя, щоб зрозуміти, як зробити це життя успішним.
Найкращий і єдиний спосіб використати своє життя правильно – це вчасно виконувати те, що потрібно. А от щоб досягти ефективності в житті, нам потрібно робити те, що визначив для нас Бог.